Такий вигляд має дорога на вулиці Гоголя в селі Іванівка на Охтирщині. Легкова автівка тут не проїде, а людям доводиться ходити попід тинами. Непрохідною дорога є від початку вулиці Гоголя упродовж понад чотирьох десятків домогосподарств і майже до її кінця, ось до цього ангару. Останній разом із кількома гектарами орендованої землі, будинком та штучним озером належить колишньому голові Кириківської селищної ради Івану Морозу. Саме ґрунт із дна озера, який Іван Мороз вивозить і викидає уздовж дороги майже 3 роки, і став причиною її непрохідності, скаржаться місцеві мешканці.
Ніколи не було в житті, щоб такі ями були. Тут був пісочок. Лівні страшні, 2-3 дні лівень, уходили, вода рівна постійно, не було такого.
Тут же нельзя ні народитися, ні вмерти, тому що не проїдеш. Ні з роддома дитину не забереш, ні вмреш, не виїдеш.
Жінка додає, через таку дорогу її синам довелось ремонтувати автівку.
У мене двоє синів в ЗСУ служать. Приїхали Таврії, це робоча їхня машина, вони її приобрели, щоб передвигатися було. Вони застряли і розірвали коробку. Ось сусід, свідетель, як витягували машину. Заказав він по інтернету коробку, 3 тисячі заплатив своїх грошей син. Зробили і поїхали опять на службу.
Житель Іванівки Микола Білай залишився без водяної станції. Причиною цього також вважає стан дороги.
Дощ пішов, він вже понасипав сюди, вода стікає і по дворах. У мене станція за те саме. <laughs> Нахрест пішла, ну, за той, залило її. І все нормально. Що йому казати? Еге, і все.
На питання, що робить тепер без водяної станції, чоловік відповідає.
Ну нічого, купив нову. От і все.
А скільки це вам обійшлося?
Ну, 4,5 тисячі. Ну, а що ж робити? Без води ж не будеш.
До ангару Івана Мороза по цій дорозі час від часу їздять вантажівки, каже жителька Іванівки Ірина Авдієва.
Проедут фуры, которые 40-тонные тут ездят, фуры с прицепом такой же, как фура. Продавливают колею, мне по колено, реально по колено. И потом ездит там через время трактор, он ездит тут с бороной. Это вообще ужас какой-то, потому что на нашу дорожку, которую мы протоптали понад заборами, брызгает вот этот глей, и нам уже просто вообще как коты скоро по заборам будем ходить.
З людьми прямуємо попід тинами до будинку Івана Мороза. Вдома господаря не застали. У телефонній розмові чоловік каже, що сам зацікавлений у нормальному стані дороги.
92-му, коли я зареєстрував фермерське господарство, там є в мене складське приміщення, яке зберігається зерно. Я яким-то чином вже повинен їздити. Я їжджу тракторами, їжджу комбайнами і так далі через цю дорогу.
Чоловік додає, що, висипаючи на дорогу ґрунт, хоче її відремонтувати.
Я заїду грейдером, розгрейдерую і зроблю нормальну дорогу. Ну, це мої кошти, розумієте? Тобто я можу це вкласти, не вкласти. Де я взяв ґрунт, да, ну я вивіз, тому що, ну зрозумієте, там яма була. Ну це просто. Вони просто говорять, що я ставка вивіз. Я де хочу, там і беру. Я буду сипати. І мені ніхто нічого це не заборонить. Ви зрозумієте мене правильно. Я дорогу зроблю, а потім я насиплю уже щебенку там і ще щось буду купувати і засипати. Я зацікавлений не менш, ніж ці жителі. Ці жителі ходять пішком попід забором. От хай вони ходять.
На початку січня люди з домогосподарств на вулиці Гоголя написали колективне звернення за підписом 42 осіб до Кириківської селищної ради. Вона є балансоутримувачем цієї дороги, каже Маргарита Скляниченко.
Колективне звернення стосовно забезпечення організації належного утримання дорожнього покриття по вулиці Гоголя у селі Іванівка та реагування на незаконні дії по його руйнуванню. Зареєструвала його 9 січня в Кириківській сільській раді. І сільська рада, вона протягом 30 календарних днів максимум по закону України зобов'язана надати письмову відповідь. Звісно, свої дані я залишила, так. На жаль, відповіді немає, хоча пройшло вже понад 2 місяці.
Чому жителі Іванівки не отримали відповідь на звернення, питаємо в голови Кириківської громади Павла Гученка.
Ну, якщо ми не надали офіційну відповідь, можливо, да, можливо, є в цьому причина. Ми надамо вам офіційну відповідь.
Так уже всі терміни сплили і потім просто ігнорували.
Читайте. Ви маєте право звернутися в органи, там, якщо ми щось порушили, ви маєте право звернутися в органи.
Так ви
Про стан дороги на вулиці Гоголя Павло Гученко знає, обіцяє це виправити за допомогою Івана Мороза.
Я вам гарантую, що більше він туди нічого сипати не буде. Я особисто проконтролюю, щоб він. Ну, вони обіцяли нам допомогти технікою, тому що, ну, якби, те, що в нас є, цього замало, а там, ну, там немаленька кількість вивезена. Вивезено і там, звичайно, дорога не в хорошому стані. Так що все буде добре, все зробимо.
Роботи по відновленню дороги чиновник обіцяє розпочати наступного тижня. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.